Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також вас закликаю стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із журналістом і медіаекспертом Віктором Лешиком. Вітаємо вас в нашому етері, пане Вікторе, раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Вікторе, от вже кілька днів, можливо, навіть тижнів, а можливо і місяців, вже тривають різні, різні такі дискусії, чи е, існує конфлікт між Офісом президента, між е, політичним е, командуванням України і між військовим, між Генштабом. Е, зокрема, і вчора з'являлися такі новини, що е, начебто у Міністерстві е, оборони готують подання на звільнення трьох командувачів Збройних сил України. І от вже багато аналітиків говорять, що це е, знову ж таки посилює оцю кризу між військово-, військовим і політичним командуваннями України. Цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з приводу того, що можуть бути зняті зі своїх посад, зокрема, командувачка медичних сил Зе Ес У Тетяна Остащенко, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський і командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв.
А, <clears throat> я хотів би сказати, що вчора ніяких новин не було. Вчора були просто вкиди, чергові фейкові вкиди від однієї тієї ж команди імені Петра Олексійовича Порошенка. Я подивився, звідки вони йшли. Вони йшли всі від членів гуртка Порошенка. Всі.
Мгм.
І всі посилалися на якісь свої джерела у Генеральному штабі. От я просто дивлюся на цих, на Ар'єва, там, на Волоха, на Сюмар, і так собі уявляю, як у них там прямо свої джерела в Генеральному штабі. Це все брехня.
Мгм.
Нема там у них ніяких джерел. Просто немає. А що є? А є бажання команди Порошенка в умовах, коли діючий президент країни Зеленський сказав, що не буде ніяких виборів президента в умовах війни, бо ніхто не може гарантувати, що вони можуть пройти демократично і з використанням кожного громадянина його права для голосування.
Тому цілком логічно, що вони відкладені. Але бажання у команди Порошенка взяти реванш за дві тисячі дев'ятнадцятий рік нікуди не поділося. Тому грають у такий більярд. А що, якщо ми вдаримо по самолюбству військових, і хай ще сильніше щепляться військові з політичним діючим керівництвом? Ось це, що було вчора і кількома днями раніше, коли Ар'єв знімав Залужного. А що стосується протиріч між політичним керівництвом і військовим керівництвом, давайте мислити не чорно-білим. Воно у кожній воюючій країні існує. Тому що в цей момент, в момент ведення війни, існує бінарність влади, коли є два крила влади – політичне і військове. І кожне оточення політичного лідера і військового лідера грає на авторитет свого лідера і пробує вгадати, а що ж саме хоче його лідер. І кожен хоче добитися максимальної монополії в цих умовах у прийнятті і здійсненні тих чи інших дій. І тому, коли ми бачимо, що є тертя між банком і Генеральним штабом, це природня річ. Вона неприємна, але природня. І тягнеться це з далеких біблійських ще часів, коли цар Давид посилає свого воєначальника Урію Хетського на війну у зручне для царя місце. Розумієте, це, ці речі просто неминучі. Два центри влади існує в цих умовах – політичний і військовий. І завжди є бажаючі нагріти на цьому руки. В даному випадку я бачу, що команда, яка програла у дві тисячі дев'ятнадцятому році боротьбу за політичну владу, не може заспокоїтися. Не може. І не може чекати законних виборів, які будуть так чи інакше будуть. І тому вони вишукують різні.
То ви вважаєте, що все-таки вибори дві тисячі двадцять четвертого року можливі?
Ні, я не говорю про двадцять четвертий рік, я ж цього не сказав.
Мгм.
Вони будуть, не двадцять четвертому, так двадцять п'ятому, двадцять п'ятому, так двадцять шостому. Вони будуть. Але декому терпець уривається. І мене зараз у цій ситуації навіть непокоїть не описана картина, про яку я якби просто констатував очевидні речі, а те, що відбувається певна синхронність між фейками, які вкидає Росія, із відомим вам виступом, якби виступом Залужного про військовий переворот, виступами Арестовича, який забрався десь за кордоном і звідти кукурікає, і команди Порошенка. Як ви думаєте, звідки така синхронність?
Не знаю, очевидно, можливо, можливо, ці, ці всі учасники цього процесу працюють все-таки якось на Росію, або ж просто не усвідомлюють масштабу своєї, власне, некористі Україні.
От ви собі уявляєте, Петро Олексійович працює на Росію. От я не уявляю. Він же в нас сивий гетьман, і він не може працювати на Росію. Він же в нас Конституцію записав, що ми йдемо в НАТО і в Європейський Союз. Ну як таке може бути? Отут ми стикаємося з непростою природою політичного процесу, коли одна персона, наприклад, Зеленський, президент України, не влаштовує як Росію, так і Порошенка, його команду, але з різних мотивів. Зеленський не влаштовує Росію своєю непоступливістю і безкомпромісністю. Лавров навіть назвав його монстром. Як ви думаєте, це комплімент чи не комплімент для Зеленського?
Ну, я не знаю, мабуть, комплімент все-таки.
Тобто Росія констатує, що з Зеленським вони ніякого мінського договорняка третього не заварять. Порошенко має свої підстави здіймати ці хвилі. Тому що, якщо немає зараз виборів, легітимність президента нібито і зберігається, але вона з кожним днем після березня двадцять четвертого року тане, все ж таки. Ми розуміємо, що він обраний у дві тисячі дев'ятнадцятому році законно. Ми розуміємо, що в час такої війни проводити вибори, ну, принаймні, скажімо так, не дуже розумно, але і ми розуміємо, що після березня двадцять четвертого року легітимність Зеленського буде танути з кожним тижнем. І в цій ситуації ідея, яку ще проштовхує команда реваншистів, полягає у коаліційному уряді народної довіри, яку вони просовують на Банкову з тим, щоб, ну, натякнути. У вас можуть бути конфлікти навіть з військовими, то ми готові вас виручити. Ми готові війти в коаліційний уряд, який наподобі того, що створено зараз в Ізраїлі, буде перемагати Росію. Тобто гра на кілька цілей і на кілька, на реалізацію кількох планів.
І е, давайте вчитися тому, що не все вимірюється планкою <clears throat> зрада, не зрада. Ми маємо справу з речами складнішими. І давайте вчитися мислити складніше. Ми живемо в демократичній країні, навіть у військовий час. І тут є різні інтереси, попри загальний інтерес вистояти і перемогти. Все одно кишені і шлунки різні.
Пане Вікторе, то все-таки ви вважаєте, що ось те, що от ви кажете, що деякі зацікавлені особи, а не ЗМІ, повідомляли про те, що готуються, на, готують начебто подання на звільнення трьох командувачів Зе Ес У, це все-таки фейк і цього, цьому немає місця?
Е, ні я, ні ви, ні ті, хто вчора дав ці речі у себе в соцмережах, немає жодних доказів, чи правда це, чи ні. Як, як людина, яка сорок років присвятила медіа, я і був не один раз головним редактором, я б журналіста за таку сенсацію вигнав би, не думаючи. Коли б він просто прийшов і сказав, а мені хтось щось сказав. Надзвичайні заяви вимагають надзвичайних доказів. Ви розумієте? Надзвичайні сенсаційні заяви вимагають не просто посилання на якесь анонімне джерело в Генеральному штабі, а надзвичайних доказів. Якщо таких доказів не існує, то ціль зовсім в іншому – збурити суспільство і посіяти таке зерно, що ось-ось у нашій країні щепиться політичне керівництво недолуге, дилетантське, з патріотичним військовим керівництвом. Навіщо це засандалюється? Я вам уже пояснив. Тобто ніякої тут новини немає. Є маніпуляція, є підготовка ґрунту для можливого створення коаліційного уряду, можливого інспірованого зіткнення справді політичного або амбіцій оточення президента з амбіціями деякого, деякого оточення Залужного. Ми на розпеченій пательні. Плювати туди краще не плювати. Або по-іншому, більш класичний приклад. Ми знаходимося в скляному будинку. І розкидатися камінням і такими вигадками категорично не можна. Зараз от всі дружно веселяться з приводу того, що Дубінського нарешті, нарешті е, при, при, пригвоздили чи при, впіймали на фейках і довели, що він фейки майстрував на потоці. Ну, а що це ми маємо зараз?
З вуст Волоха, Сюмар, Ар'єва – це не фейки. І це вважається нормально зараз. Чому це нормально?
Ну, це, мабуть, відкрите запитання. Пане Вікторе, а ще цікаво от почути ваші міркування, чому саме зараз от ведуться ці такі вкиди, чому їх саме зараз просувають, чому, наприклад, цього не відбувалося минулого року або ж на початку цього року. Чи можна це якимсь чином теж пов'язувати з тим, що все-таки, як я вже от вас запитував, що, можливо, будуть наступного року в Україні вибори?
Слухайте, я вам краще почну з анекдоту. Коли коханця на десятому поверсі застає е, чоловік, що повернувся із е, відрядження раптово. Коханець стрибає від подружки, летить і думає: Боже, врятуй мене, більше я ніколи не буду по чужим жінкам ходити. Ну, ніколи, тільки врятуй мене. Тут раз зачепився трусілями за якусь суху гілку, повис, там метра три від землі стрибнув, отряхнувся, каже: Боже ти мій, які дурні думки в польоті приходять. Так от, коли, коли оце ми всі летіли з десятого поверху після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, всі кричали: Боже, та тільки дай нам якось вистояти і відбитися. Дай нам цю Україну якось врятувати і самим у цій Україні врятуватися. Але як тільки зачепилися деякі політики трусілями за суху гіляку, вони вже почали казати: Боже, та ні, в мене плани помінялися. Я вже бачу, як можна відбиватися від Росії, вже я побачив горизонти, нам цей Зеленський, власне кажучи, не потрібний вже. Ми вже якось самі, ми якось з Залужним домовимося, і все буде тіп-топ. Ну, не з Залужним, так і потім домовимось, Мінський третій проведемо, там, ну, віддамо щось знову Путіну, ну, буде якось нормально. Тим більше друг Порошенка зараз приходить у Варшаві до влади. Перемогла партія, яка дуже близька до партії Порошенка. Зараз, скоріше всього, у Варшаві буде прем'єр близький е, Дональд Туск до, до Порошенка, або із людей Дональда Туска. Вони дуже близькі друзі, товариші. Вони вже починають намацувати європейські якісь вектори. Там, де застряв Зеленський в Польщі, то ми зараз покажемо, як ми можемо розрулювати, наприклад. Да? Ну, таке інше. Тобто, коли трусіля відчепились від гіляки, почалася класична українська свара.
яка триває, триває і триває. Не тривала вона при У Н Р, триває вона й зараз. Скоропадський Петлюра, Грушевський Скоропадський – це все безкінечно. Наша, наша політична культура або без, політичне безкультур'я, коли ми вважаємо, що е, твоя думка, тобто ми, ми діємо, чесно кажучи, як абсолютно, вибачте, невиховані люди, коли з думкою іншого не рахуються, коли бачать тільки свою думку і чужу, неправильно. А на цьому не будується політична довіра. На цьому неможливо побудувати уряд політичної довіри, розумієте? Коли знову Зеленському запропонують, як це раніше, а вони іншого не вміють, вони просто іншому не навчені. Вони запропонують: Зеленський, ти нам Міністерство енергетики, ти нам Укрнафтогаз, а ми погодимося Тимошенку віддати тето, наприклад, Міністерство аграрної політики, а тому тето, і це буде коаліційний уряд. Ми таких коаліційних урядів за тридцять років, знаєте, нахлібалися вже, не знаємо, по яких офшорах ці гроші ще шукати. І знову це Зеленському от на такому блюдечку знову заносять.
Мгм. Пане Вікторе, то от чи не вважаєте ви, що ось ці політична культура, чи, як ви сказали, безкультур'я не призведуть до непоправних якихось наслідків для країни?
Знаєте, нам зараз, я, по-перше, ні. Я зовсім на це дивлюсь спокійно, тому що я дивлюся, як ведуть себе наші бойові генерали, які пройшли Дебальцевський котел, які пройшли чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, які вже на війні вже під бомбами, ракетами вже півтора зараз року. Вони розуміють пріоритети. Вони розуміють, що їм Путін ніякий Мінськ три не подарує. І тому для них є пріоритетом, я, і навіть в разі чого поправити політиків, не втручаючись напряму в політику, розумієте? Я не боюся цього. Хай бояться політики, того, що військові можуть сказати, не заходячи танками, вибачте, за грубу таку асоціацію в Київ, але просто скажуть: займайтеся справами забезпечення Збройних сил України. І досить віркатися. Уже настільки ми навчилися, Бог уже нам стільки шансів виділяв, що вже всі ліміти вичерпалися. А от що нас дійсно треба, має турбувати, так це дійсно партнерська допомога з Заходу, яка з кожним днем тане. І коли ми замість того, щоб сваритися, нарешті почнемо виробляти достатню кількість наших боєприпасів.
Коли ми навчимося нарешті робити наші патрони, снаряди, ракети. Ось що нам зараз треба, а не ваші вибори, і з вашими рейтингами, і з вашими вимірювання пісюнами. Нам це не потрібно. Я говорю просто-напросто, як обиватель, да, який політично не заангажований, але який живе разом з дітьми тут і хоче, щоб наші Збройні Сили України були такими, які забезпечать нам краще, ніж будь-яке НАТО, нашу, наш мир і безпеку.
Ми теж на це сподіваємося, пане Вікторе, і не знаємо, що це неодмінно таки станеться. Але ще от підсумовуючи нашу розмову, цікаво від вас почути, врешті, як, які висновки повинне зробити українське суспільство із от цього такого інформаційного шуму довкола того, що начебто існують якісь конфлікти між військовим і політичним керівництвом?
Слухайте, я не можу зараз на такій мажорній ноті закінчити нашу розмову. Наше суспільство хворе. Наше суспільство – це сукупність переляканих, частково зневірених, втомлених людей. І ми, от я до вас звертаюся, до своїх колег, часто маємо виступати як терапевтами, а не розбурювачами цього всього, розумієте? Сто разів перевірити перед тим, як щось кукурікнути. Скільки можна вже спекулювати на цих страхах людей? Суспільство зараз наше дуже налякане, дуже втомлене. І ті, хто вміє усвідомлювати ситуацію, несе подвійну і потрійну відповідальність за сказане. Наше суспільство треба власним прикладом виховувати, показувати, як ставитись до фактів, до подій, як знаходити наш власний інтерес України в тому, що відбувається на Близькому Сході, у Сполучених Штатах та й всередині України, де наш тренд, де наша перспектива, як ми можемо вискочити звідси. Національні інтереси. Треба навчитися нам формулювати для себе наші національні інтереси. А наші, наші національні інтереси зараз полягають у сильній армії, у сильній армії і в сильній економіці. Якщо ми на цих двох китах зосередимося і будемо шукати, де ми можемо самостійно вибудувати свою потугу і в мілітарній, і в економічній сфері, тоді суспільство почне отрезвлятися. Не буде месії у нас. Жоден месія нас не порятує і жоден партнер нас не порятує, поки ми не навчимося тут давати лад один з одним, один з одним. Коли наша політична культура буде рости, Ми тільки тоді виживемо, коли політична ділова культура і довіра в самому суспільстві будуть такі, що ніякі фейки її не можуть розлякати, розумієте? Тоді ми будемо сильною державою.
Ну, дійсно, є над чим працювати, є до чого прагнути, і віримо, що все-таки рано чи пізно, дай Боже, щоб рано, все-таки наше суспільство дійшло до того, що е, дійсно стало і сильним ментально, і фізично. Дякуємо, пане Вікторе, за ці пояснення, за ці коментарі.
І вам дякую.
Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що спілкувалися із Віктором Лешиком, це журналіст і медіаексперт. Зокрема, пан Віктор нам пояснив, чи дійсно чутки про звільнення вищого керівництва України, військового керівництва України, комусь вигідні, хто за цим може стояти. На все добре.
На все добре.